Всім доброго ранку. До мене завітала Шкода Октав... Шкода Superb два нуль T D I на D S G дві тисячі дванадцятого року, чотирнадцятого року. Поправив власник. сто тридцять п'ять кіловат двигунчик на чистку всієї системи екології. Що являє собою ця чистка? А це буде всередині чисто, як в новому автомобілі. Зауважу, якщо впускний колектор, тобто пробіг автомобіля двісті п'ятдесят і більше, вимивається впускний колектор на вісімдесят відсотків. Якщо пробіг до двохсот, то на сто відсотків. А саме головне, в цьому автомобілі буде чисто сажевий від золи, геометрія турбіни, потім клапана, ЄГР, ось такий ЄГР знаходиться в такому автомобілі. Роблю повністю йому діагностику, чистку і калібровку. Чистка буде всередині, головне цей теплообмінник, щоб був чистий, щоб автомобіль дихав. Потім перепровіряється ця мембрана перепуск, перепуску вихлопних газів. Потім провіряється калібровка цього клапана ЄГРа, щоб він в допусках працював і в майбутньому не видавав помилки P нуль чотири нуль один, P нуль чотири нуль три, P нуль чотири нуль сім. А також змащую цей півмісяць. Це все робиться на автомобілі без демонтажу. А також всі магістралі цього клапана ЄГРа будуть чисті, дросель, і все, автомобіль буде дихати і можна їхати, їздити на ньому довше. При цьому зменшується розхід палива, тому що автомобіль без навантаження буде працювати. Розхід палива, ну, на півлітри і більше зменшиться, в залежності від погоди. А також дистанції між регенераціями збільшаться, тому що автомобіль буде дихати. Для цього мені потрібно під'єднати апарат і буде чистка без демонтажу. Головне, мені потрібно викрутити свічки накалювання. В даному автомобілі вони крутяться і все. Зараз буду робити комп'ютерну діагностику, а потім чистку всієї системи екології. Так, подивимося на показники. двісті двадцять один пробіг. Так. Але бачимо, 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 де стрілочка. Прогрітий автомобіль, тиск дванадцять гектопаскалів на холостому. Повинно бути нуль, один, два.
Три, не більше. Так, комп'ютерна регенерація, але ці автомобілі зовсім по-інакшому працюють, прораховують. Екологія не така, як в бе вісім з п'ятнадцятого року. Золи дев'яносто грамів, це пробіг триста плюс. Без варіантів. Так, фіксую дані, даю газ в пол. двадцять дев'ять тиск на обертах. Є таке, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, невелика екскурсія по двигуну. Ось зняв індикатор забрудненості. Ось він такий. Смачний. Ось трубочка ЄГР. Ось там далі. Ось там далі космічні пейзажі. Збираю назад і роблю чистку, а потім подивимося після чистки. Так, свічки накалювання легенько викрутились, навіть на такому пробігу. Ну, по золі масляній тут триста точно є. Так, чистку призупинив, почистити фільтр, тому що він буде неодноразово чиститись. Подивимося, що повикидувало. Ось зола змішана з сажомасляними відкладеннями. Крупна — це теплообмінник, по-любому. Ось скільки всього вилітає з автомобіля. Зараз буде друга стадія очистки, а зараз поки прочищу фільтр. Так, друга стадія не менше, а навіть більше. Вже більше сажомасляних відкладень, такими шматками. Зола, все, все впереміжку, звісно. Чистка буде тривати, поки не буде чистий фільтр. Зараз його ще раз промию і буду робити фінішну чистку. Так, чистка завершена, прогрітий автомобіль. Фіксую дані. Так, зараз нуль на холостих, добрий нуль. Стрілочка зовсім не, даже не шевелиться. Даю газ в пол дві з половиною тисячі обертів.
Так, приблизно шість гектопаскалів, це равноцінно мілібарам. Стрілочка рівномірно тримається. Діагностую форсунки в ідеалі. Паливо теж не нак-, нічого не накидує. Перед тим, як знімати відео, було на десять, впало на п'ять. Тобто прохідність ідеальна. Під'єдную датчик диференційного і дивимося по комп'ютеру. Так, тепер під'єднано датчик диференційного. Дуже багато він показує, по факту нуль. А він показує дев'ять. Навіть значення дев'ять нема в нас на оборотах. Ну да ладно, даю газ в пол дві з половиною. Подивимося, як він на обертах показує. На обертах він теж неправдиво показує. Там і близько немає двадцяти. І бачимо мінус нуль п'ятнадцять, нуль чотирнадцять. Забирає заводські регенерації. Попробую зробити всі необхідні адаптації. Можливо, датчик запрацює. Начнемо з клапана рециркуляції О Г. І так, висновок по даному автомобілю. Все працює, екологія почищена і відновлена. Лише одне зауваження по датчику диференційного тиску, тому що підкинув я свій датчик, щоб виявити, справно працює чи ні, то на новому датчику справно. Тому рекомендую власнику авто замінити, щоб заводські були регенерації, щоб автомобіль бачив тиск, який є по факту до десяти гектопаскалів, а не двадцять плюс, що датчик дає інформацію. Так, стан чистоти ми дивились всередині, на це час не тратили на, на відеосйомку, але ще раз зауважу, ось такий клапан ЄГР. Окрім чистки його всередині без демонтажу, було перепровірено електромагнітний клапан, щоб був в допусках, щоб в майбутньому не видавав багато помилок, там, де основна частина люди глушать їх, вирізають, чистять, а толку нуль. Перепровірка, тобто я роблю ще калібровку цього клапана ЄГРа, Електричну і фізичну. І також ця мембранка перепровірена, теж головна річ в системі екології. А також, коли автомобіль прогрівається, вона тут працює. Автомобіль повністю відновлено навіть на такому пробігу, в заводські параметри. При цьому розхід палива, нагадаю, зменшиться, дистанції між регенераціями збільшаться, потім тяга снизів буде краща, прогріватись буде краще і, як має бути, дизель буде економним. Так, нагадаю, я знаходжусь в місті Києві, правий берег, контакти в коментарях. Всім гарного вечора, до побачення.